Хочеш дізнатися, як штучний інтелект допоможе тобі зробити відео від ідеї до готового проекту?
Ми покажемо, як це робиться всього за кілька кроків.
Готовий? Починаємо.
Перше, з чого я починаю, це створення синопсису. За допомогою штучного інтелекту я можу швидко згенерувати декілька крутих ідей.
Далі написання сценарію. За допомогою штучного інтелекту це проходить дуже швидко. Я тільки подаю свою ідею, а штучний інтелект робить все сам. Головне правильно сформулювати запит. Ось бачите, кілька кліків і сценарій готовий.
Що далі? Я створюю розкадровку, і штучний інтелект допомагає мені швидко візуалізувати сцени. Кожен кадр це точне відображення мого сценарію.
Що ж, за допомогою штучного інтелекту я можу зробити найкращі настройки камери, а також встановити світло так, як необхідно саме для мого відео. Переглядаю відео, і мої відео виглядають супер професійно.
А тепер настав час монтажу. Для цього мені потрібно завантажити всі файли, які в мене є, і штучний інтелект збирає їх докупи сам.
Все, готово. Тепер публікуємо на YouTube. Штучний інтелект допомагає мені оптимізувати відео для різних платформ. Аналіз аудиторії показує, що відео вже почало набирати популярність.
Тож, як бачиш, штучний інтелект спрощує кожен етап створення відео.
Ти теж можеш навчитися використовувати штучний інтелект у відеовиробництві.
Запишись на курс і дізнайся більше.